Всім доброго дня! Як же в народі в нас в Україні любили свято Івана Купайла? Багато хто його путає з Різдвом Іоанна Предтечі. Не сплутуйте. Це народне свято, то релігійне, то присвячене великому святому, а це нашим народним українським звичаям. Не було ні однієї україночки, дівчини, жіночки, просто підлітка дівчинки, яка б не любила це свято. А за хлопців і взагалі мовчу. Оці букети кожна дівчина готувала до купальської ночі, щоб сплести віночки. Були атрибути обов'язкові. Були такі трави, які потрібно було обов'язково вплітати у вінок. А все зрешта за смаком, як завжди. Полин – це трава номер один у купальському віночку, щоб ви собі знали. Номер два трава, здивуєтеся, це кропива. Так. Її, якщо навіть і не вплітали у вінки, то обов'язково повинні були нарвати, щоб потім її кинути на воду і втопити всі негаразди. Барвінок. І хай він уже переквіт, але обов'язково він повинен був бути у цьому віночку. Звичайно, як же без ромашки, без пижма, без квітів, які ось квітнуть у нас, без Божого древка. Далі плетете, як ви хочете. Боже, як же я люблю це свято!